Парфуми – це невидимий, зате незабутній, неперевершений модний аксесуар. Коко Шанель.
Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Я маю надію, що сьогодні мене буде дуже добре чути і видно, адже я, як собі і запланувала, на природі. І сьогодні, неочікувано для мене, буде не два аромати на затесті, а цілих три, тому що я обіцяла розпакування і знайомство з двома ароматами від Elizabeth Arden «Зелений чай» та «П'ята авеню». А сьогодні зранку мені прийшло замовлення від компанії Avon, їхня новиночка. Отже, кому цікава така тема, то, звичайно, я вас всіх запрошую до перегляду і будемо ми з вами розпочинати саме розпакування ароматів. І, звичайно, розпочну я з самого такого, на мою думку, <laughs> на мою думку, легкого та приємного. Це, звичайно, зелений чай від Elizabeth Arden. І це в мене у тридцяти мілілітрах. І будемо з вами його тестувати. Так, сміття я відразу <laughs> собі ховаю в кишені. Отже, ось таке цікаве пакування, тридцяточка. І ось так виглядає сам флакончик. Ну, прям під сьогоднішній образ, під сьогоднішню локацію, прям саме те, мені здається, що треба. Ах, красота. Буду розпилювати спочатку в кришечку. А, свіжий, зелений, фруктовий, приємний чай, солодкуватий. Дуже приємний. Так, чай з бергамотом. Є гірчинка або цедра лимончика, або апельсину. Солодка грушка. І тут, напевно, ще є якісь квіти. Можливо, навіть жасмин. Десь віддалено відчуваються такі квіточки жасмину. Але легкі, ненав'язливі. Дуже приємний, свіженький, такий солодкуватий аромат. На літо, на спеку. Я думаю, що він вже має дуже багато різних своїх поціновувачів і бачила в дівчат багато таких ароматиків. Отже, Буде тепер у моїй колекції. Надзвичайно приємний, можливо, навіть якісь, знаєте, мильні нотки, щось він мені нагадує. Щось в мене таке було колись, а може, можливо, щось з ароматів, щось подібне. Віддалено він, знаєте, що мені ще нагадав? Від Avon там є аромат Perceive Dew. От щось віддалено. Тільки Perceive Dew, він такий більш трішечки різкуватий, він має там таку нотку на початку. А тут все таке згладжено. От, дуже приємний ароматик. Мені він сподобався. Звичайно, пірамідку я вам, звичайно, вставлю, що туди входять, які ноти. От. Ну, мені сподобався. Так.
Парфумована вода Green Tea авторства Френсіса Куркдьяна, випущена ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Свіжий аромат наповнює життєвою енергією, заряджаючи позитивними емоціями на весь день. Флакон виготовлений з гладкого, ледь зеленкуватого скла та прикрашений зображенням стилізованого листочка зеленого чаю. У цьому ароматі поєднано гармонію, прохолоду та спокій.
Давайте наступний аромат будемо з вами відкривати. Це вже йде п'яте авеню, Eau de Parfum спрей. П'яте авеню. Цікаво, який цей п'яте авеню. Я знаю, що він більш такий має бути більш насиченіший. І мені здається, що він має бути вже більш на прохолодну пору року. Я з собою не підготувалася, не взяла ніяких інструментів. О, дивіться, який флакончик тут класний. Дуже симпатичний. Так переливається гарно. Прям вау-вау. Кришечка така а, цікава. Так, буду так наносити тепер. Одне розпилення. О, <laughs> це такий точно яскравий більший аромат на прохолодну пору року. І тут зразу в ній відчуваються якісь квіти. І якась, знаєте, мило, не хочеться ображати аромат, але мені тут запахло милом Дуру. Саме таким синеньким морський бриз.
Можливо, є троянда також тут, чого також не знаю, просто. Ну, це вже більш такий яскравий аромат. Є якісь ще квіти, які ростуть на городі, можливо, можливо, лілія навіть тут є. Теж він такий іде ще з солодом, але він абсолютно не приторний. Помірний тут солод, квітковість. Цікавий. Щось мене відносить до, можливо, ретро якогось аромату. Теж обов'язково вставлю вам картинку, з якими нотами що сюди входить. Ну, приємний, мені сподобався. Я тішуся, що нарешті я мала можливість познайомитися з цими ароматами.
Натхненний класичною архітектурою та характерним горизонтом Манхеттена, П'яте авеню відображає чарівний стиль найвідомішої вулиці в світі. Над цим ароматом працювала Енн Готліб. Прем'єра композиції відбулася ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Аромат випромінює яскравість, енергію та хвилювання Нью-Йорка, водночас зберігає класичну жіночність та розкіш.
Так, і зараз ми приступаємо до розпакування посилочки від Avon. Я маю надію, що я її відкрию. Так, моя накладна, ароматик, який ми зараз з вами будемо розпаковувати. І е, прийшов ось такий каталог. Мене цікавить саме аромат. Це в лінійці Incandessence Summer Glow називається. Вийшов ось такий ароматик. Я знайома з Incandessence Lotus. Мені цей аромат дуже подобається. Будемо тестувати зараз новиночку.
Подивіться, яке оформлення в цього флакончика, прозорий, з сонечком, дуже миле, цікаве, оригінально. Так, буду знайомитись і псикати сюди на коробочку. О! Дуже приємний аромат. Також він йде зелений, морський. На коробочку ніколи не розпилюйте аромати, тому що картон теж має свій запах і він змішувався. Напевно, я собі розпилю його на руку. О, так, на руці це зовсім інша справа. Дуже приємний, солодкавий. Зараз мене тут бджоли з'їдять, <laughs> покусають. Це аромат зелений з ноткою морською. Я ніжно, такий морський, квітковий із ніжною такою солодинкою. І приємно відчувається на тілі, сидить дуже близько. Я думаю, що в нього не буде великого шлейфу. От. Але він, він не нав'язливий абсолютно, підійде на спеку, таку як у нас сьогодні тридцять шість градусів тепла. І він е, нікого не задушить, не придушить. Він дуже ніжний. Ну, буду тепер знайомитися, розношувати його і тішуся, що він є в моїй колекції.
Парфумована вода Incandessence Summer Glow – це квітково-фруктовий аромат. Яскравий вибух пікантного бергамота та чистої свіжої сяючої магнолії, збалансований теплим деревним ветивером. Аромат представлений в прозорому кулястому флаконі. Вибиті промені на флаконі ніби манять на безтурботні мальдівські береги.
Ну що ж, ось таким було моє розпакування та знайомство з новими ароматами. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!